Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про ще одну постанову, яку зовсім нещодавно ухвалив Кабінет міністрів України. Дана постанова буде стосуватися спрощення процедури отримання статусу учасника бойових дій для наступних категорій людей. Зараз більш детальніше все розповім. Згідно з нововведеннями, які були затверджені постановою Кабінету міністрів України, українські захисники та захисниці, які служили або служать в силах безпеки та оборони, тепер звільнені від обов'язку особисто займатися пошуком та збором необхідних документів для отримання статусу учасника бойових дій. Цю функцію на себе беруть відповідні комісії, які ухвалюють рішення щодо надання статусу. Основним нововведенням є впровадження електронного кабінету у Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Завдяки цьому реєстру спрощується доступ до необхідної інформації та здійснення відповідних записів для заявників, секретарів, комісій та адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. Також буде можливість подання заяв у паперовій або електронній формі, залежно від категорії осіб. Ці зміни в першу чергу спрямовані на полегшення процедури отримання статусу учасника бойових дій і, відповідно, для того, щоб краще надавалися і швидше запускалися адміністративні процеси у сфері ветеранської політики України. Завдяки новим змінам українські захисники та захисниці більше не повинні збирати купу документів для того, щоб отримати статус учасника бойових дій. Відтепер цю функцію будуть отримувати комісії. Впровадження електронного кабінету значно спростить доступ до інформації та, відповідно, підвищує ефективність адміністративних процесів. Значить, основними змінами у постанові номер 413, про яку я зараз говорю, є те, що буде електронний кабінет тепер запроваджений. Так, відповідно, завдяки електронному кабінету, взагалі для чого він? Він для того призначений для доступу користувачів електронного кабінету до реєстрів, для внесення до цього реєстру інформації та отримання з нього інформації. Значить, користувачами цього кабінету будуть заявники, секретарі комісії з питань надання учасника бойових дій при органах сил безпеки та оборони, секретар міжвідомчої комісії, утвореної Міністерством ветеранів, та адміністратор ЦНАПу. Далі форма заяви, що може подаватися у паперовій формі безпосередньо комісії УБД. Це може бути через поштове листування або через ЦНАП. Лише для людей з числа добровольчих формувань статус УБД, яким надається міжвідомчою комісією Міністерства ветеранів. Співробітники розвідувальних органів України, їм необхідно буде подавати заяву винятково у паперовій формі відповідним комісіям розвідувальних органів. Так, значить, ще є можливість особам, які проходять службу в органах Сил безпеки та оборони, подати заяву для надання статусу учасника бойових дій в електронній формі через портал Дія. І за відсутності необхідних документів можливість зазначити у заяві лише відомості, необхідні для надання статусу учасника бойових дій. Перевірка їхньої достовірності буде покладена на комісію з питань розгляду матеріалів про визнання учасників бойових дій і обов'язок комісії витребувати документи в уповноваженого органу, відсутні документи, тобто того, чого не буде вистачати, це вже буде не проблема людини, так, а безпосередньо комісія буде займатися цим питанням. Також хочу ще зазначити, що на сайті урядового порталу з'явилася інформація про те, що статус учасника бойових дій українські захисники та захисниці скоро зможуть оформлювати на порталі Дія. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Хочу нагадати, на сьогодні, щоб подати документи на статус УБД, вам потрібно звертатися до спеціальної комісії або до військової частини. В обох випадках потрібно збирати паперові документи та дуже довго чекати розгляду. Завдяки порталу Дія передбачається, що це спростить процес отримання статусу учасника бойових дій, також зменшить навантаження на військові частини. Офлайн подати заяву можна буде в будь-якому ЦНАПі, незалежно від зареєстрованого місця проживання. Офлайн – це значить особисто. Тобто там, де ви знаходитесь, там зможете звернутися в ЦНАП. Також хочу нагадати, що у застосунку Дія доступні посвідчення ветерана для військових та їхніх родин.